Олесь, розкажи, будь ласка, яку інвестицію ти вважаєш доцільною для людей, в яких всього 15 тисяч доларів, і треба на ці гроші потім якось жити?
Потім якось на ці гроші жити. Ну, насправді, якщо ці гроші просто дати от однією сумою, як якась позика, ймовірно, на ці гроші можна буде жити, якщо її дати під якийсь великий ломбардний відсоток, типу там 0,5% на день, тоді буде виходити тисячі дві доларів, можна, але ризик втратити надто великий. Насправді, будемо казати реально, на ці гроші, якщо людина хоче жити, в неї не вийде, вона ризикує втратити. Хай пиздує на роботу, працює на роботі, а ці гроші інвестує з дохідністю 15, 20, можливо 30 річних, тоді в неї за 20-30 років ці кошти превратяться в, ймовірно, півмільйона доларів, і вона буде щаслива і не втратить ці 15, і не втратить можливість мати якийсь гідний капітал на протязі життя.
Дякую.